Микита Алєксєєв, Богдан Плескач. Фінал у вазі до вісімдесяти семи кілограмів. Теж подивимося цю суду. Слухайте, Плескач майже на голову є вищим за Алєксєєва. Алєксєєв представляє борець, який виступає за Київську область. Віктор Лозовий секундує Плескачу. І Олександр Осіпчук секундує. Ой, перепрошую, Алєксєєву секундує Лозовий, а Плескачу секундує Осіпчук. Категорія до вісімдесяти семи кілограмів. І хороша, хороша зараз. Ну, Алєксєєв взагалі борець сильний, думаючий, розумний і, і технічний. Тут цікава. Інша річ, що і Плескач такий, такий, знаєте, дядько сильний. І буде зараз він свою роботу робити, в'яже руку. І, і бачимо, ух, така, <laughs> знаєте, навіть цікава, ну, в силі, в міці. Тому в свою, свою справу. Є перевага в зрості, в силі не поступається також, як мені здається. Тому треба боротися і треба перемагати. На секунду, друзі, тут у нас бачимо дев'яносто сім за бронзу, Головатий, Очеретюк, Очеретюк попереду. І вертаюся я до нашого фіналу. Поки що, поки що, руки знизу, правильна стійка. І все робить правильно зараз Плескач. Кидок на чотири бали проходить у виконанні Алєксєєва. Чи, чи вийде зараз Плескач із складної ситуації? Утримав він Плескача, і тут туше. Тут є туше. Е, ну, поклав на туше. Я не знаю, що там було не так. Є туше. Е, е, Микита Алєксєєв здобуває чисту перемогу на туше. І стає чемпіоном України. Так, друзі, у вазі до вісімдесяти семи кілограмів.
Перемогу на туше отримав Алєксєєв Нікіта,
Микита Алєксєєв зробив кидок. Шкода, що, ну, не то щоби шкода, хотілося б побачити, як борці дихають, як борці працюють.
Київська область, і стає чемпіоном цієї вагової категорії.
Трохи Плескач, бачите, помилився і вже не зміг вийти з складної ситуації.